Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, і це повертається ваша улюблена рубрика. Це все парфумерне, що я тестила за місяць. Тобто вас сьогодні чекає абсолютна солянка з ароматів, парфумерна <laughs> невідомість. У мене є така косметичка, яку, до речі, зшила мені моя тітка, також Оля, різних розмірів. Тепер у мене все вдома розпихано по, по своїх місцях. Почну з двох ароматів від бренду Grès. Вони позиціонуються як, ну, почнемо з першого, як схожий аромат до Black Saffron від Byredo, який в мене, як ви бачите, є. Я не проти мати ще більш бюджетну версію цього аромату. І це Fruit Creative, de La Creative. А що ти тут шорхаєшся? Іди сюди гратись. О, все. <laughs> Перепрошую. Ці аромати, вони схожі по своїх нотах, складаються, ну, з тих самих нот, але якщо це аромат Black Saffron, це суцільно аромат про шкіру. Тут вона головна з додаванням ягодок, квіточок, можливо, якихось там акцентів, аспектів. То цей аромат від Grès, Fruit Creative, це аромат про фрукти, солодко-ягодну фруктовість, фруктову амбру, а вже потім за цим всім відчувається такий писк шкіри. Тобто шкіри тут небагато. Якщо ви йдете цей аромат за шкірою, знаєте, що її тут можна не знайти. Або якщо вам хочеться дуже багато солодких фруктів та небагато шкіри. І стійки в цих ароматах ну, дуже різна. Якщо це взагалі день, два дні, постійно відчуваєш цей аромат, він дуже стійкий і дифузний, то цей аромат на чотири години і все зникає. І набагато він солодкіший. Наступний аромат, який порівнюють з Goutal Ninfeo Mio, це Extrême Pureté, також від бренду Grès. Ну що ж сказати, якщо ця парочка, тут хоч щось можна знайти схоже, якщо так розібрати на ноти, то в Ninfeo Mio з цим Pureté Grès взагалі я нічого схожого не знайшла. Взагалі різні аромати з різним настроєм. Отже, все, відклала Ninfeo Mio, розповідаю вам про Extrême Pureté. Pureté, ви зрозуміли, я все підпишу. Бо французька я, у мене ніяка. Це цитрусово-зелений аромат. Так, і деревний аромат. Але ця цитрусовість і деревні, дере, о, о, деревність <laughs> в ньому солодка, наче не свіжі якісь розім'яті цитруси, розім'яті листя, а наче така тепло, м- солодкувато-чайна. В ароматі є тютюн, можливо, це він додає солодкості. І є деревні смоли, а в базі він взагалі доходить до ванілі. І настрій в нього Протилежний до нінфеєчки. Цей аромат, він більш серйозний. От є в ньому якась дорослість і серйозність. Протилежність до Нінфео Міо. Це просто я лечу десь в полі, мені добре, я посміхаюсь, така безтурботність, веселість, літо, злива, літня суконька в квіточку. Наступний аромат від бренду Chopard, лінійка Happy Felicia Roses. Аромат про троянду, про свіжу, садову, ніжну троянду. Є і цитрусові кислуваті ноти, є і зелені, тут точно гіркуваті такі ноти, наче щось геранієве проповза. Взагалі троянда дуже ніжно-солодкувата. Можливо, тут є, це не троянда, ой, є солодкувата ягідність тут. Дуже приємний, нескладний, зрозумілий освіжитись свіжою трояндою. Ось про це цей аромат, і мені він дуже сподобався. Наступний аромат – це Lipstick Raw, о, Lipstick Fever від Juliette Has A Gun. Аромат мені не сподобався, тому що він не виправдав мої очікування. Я до нього йшла за помадою і його порівнювала з Moulin Rouge, але помаду я тут не знайшла. На початку десь є ірис п'ятихвилинка, от трохи вимальовується така помадність і схожа на Moulin Rouge, але взагалі цей аромат не про це, він розвіюється, цей ірис, і, по, і аромат про пудрові, кисло-солодкі ягоди, тут якась вишенька, тут якась малинка, і це так хімозненько, трохи ще замішано з мускусом. Тобто мені це не подобається, але його можна любити от якраз за те, що він є пудровим, ягідним, ягідно-мускусним ароматом. Але помади я тут не знайшла, і мені цей аромат не потрібен. Наступний аромат, я його записала як Lotus від Kenzo. Я вам точно назву підпишу. Мені, мене він зачепив. Він наче зроблений, він про квітку, про лотос, зроблений з рисового паперу. Наче це орігамі, трошки так пустили по воді, і воно так пахне. <laughs> Тому що в ароматі є білі, біла квітковість і є текстура, якась папірус, рис, щось таке от текстурно-паперове, пильне, разом з квітами білими. Але ці білі квіти, вони не водянисто-прозорі, як може бути лотос, а такі от затягнуті, кремові, наче паперові квіти. Дуже текстурні і кремові, і водночас сухуваті. Зачепив мене цей аромат. Наступний аромат від бренда Aedes de Venustas Amnesia Rose.
Маєш цю троянду, маєш річ, бо цікавезний аромат, вже ж трояндовий, про геранію, саме троянду густу. В ній є олійка, наче це болгарська троянда, тут також присутня. Чому геранієва? Тому що в ній присутня гіркота, та свіжа гіркота постійно. Це наче троянда рожева, така з росою, але взагалі не акварельна. Вона і свіжа, і важка одночасно, бо тут і деревина, тут і шафран, тут і спеції, така непрозора композиція. Але не дивлячись, що це міцна трояндова, трояндові парфуми, в ароматі постійно на поверхні є щось свіже, таке геранієве. Дуже цікавезний, мене прям зачепив. Наступні два аромати від Byredo. Перший, не знаю, чому я обходила стороною, це Eyes Closed. Це аромат про корицю, перш за все. Взагалі не гурманську, на мій погляд, не пахне мені якимись синабонами, пирогами. Кориця пряна, трохи навіть гіркувата. Та іриси, коріння ірисів, вологе, мокре, <laughs> прохолодне, навіть таким з морквяним ефектом, з, морков... з вареною морковинкою. І це разом так гарно змішується, наче кориця, яка має бути чимось смачним і теплим, заспокоїться цим прохолодним ірисом. І для мене аромат взагалі не гурманський, але дуже теплий і дуже затишний. Пирогами мені не пахне. Наступний аромат від Byredo – це De Los Santos Божечко. Як я могла його обходити стороною? Аромат про траву, про різні стани трави, травички. Воно пахне і полем, сіном, ледь пряним. В ньому є і ментолові, наче прохолодні трави. В ньому є і наче це трава, листя, яке осінню вже палиться десь. Це неймовірний трав'яний заміс про різні агрегатні стани травички. Наступні два аромати від бренда Jovoy, я ж правильно називаю, якщо неправильно, ви мене, будь ласка, виправте. Перший аромат Fire At Will. Ви маєте розуміти, щоб ви правильно розуміли мої описи, я не по гурманських ароматах. Я не люблю солоденьке, тістечкове, десертне. Для себе не обираю взагалі такі аромати, але тестую, бо мені цікаво. І цей аромат антипод моєму смаку, бо він це солоденька ванілька, дуже добре, дуже мило, це таке повітряне вершкове тістечко, солоденьке, а вже ж затишне, таке огортаюче, пух, пухнастість і, і десертність.
Що ще? Тут є пряність, ледь-ледь гіркувата. Можливо, тут є боби тонка, які там не заявлені в піраміді. Можливо, це якісь коричні, от як в попередньому ароматі, якомусь з попередніх Eyes Closed, наче коричка давала таку гіркуватість. От така якась пряна гіркуватість тут також є, але це все тільки й домальовую, що якийсь десерт. Взагалі не моє, і якщо чесно, якщо б <laughs> навіть було моє, я не купила б цей аромат, тому що мені він здається дуже якимось простим для аромату такої ціни. І я купую дорогі аромати, коли в них є щось унікальне. От я ніде більше не можу це знайти, от тільки там і тільки зараз. А цьому я не відчула нічого унікального, але я не гурманська людина. Ви скажіть, є в цьому ароматі щось унікальне, за що вартує віддавати такі гроші? М? Скажіть мені, будь ласка, гурманські мої дівчата-хлопці. Наступний аромат від цього ж бренду Ремербер <laughs> Берберч. Тхіт, чайний аромат, теплий, затишний чай, пряний, з молочком, затишок, одомашнення, домашній пиріжечок в затишку. <laughs> Я б назвала цей аромат. Спокійний, неймовірний. Мені дуже сподобався цей аромат, але я не, я, якщо чесно, не по чайним ароматам дуже сильно. У мене є декілька, наприклад, Fig Infusion та Gris Charnel, і мені достатньо, цього мені не потрібно. Наступний аромат, він вбивчий. Будь ласка, увага, увага, будьте <laughs> обережні. Moon Dance, Moon Dance від Juliette Has A Gun. Це така синя водичка, преміальна чи якась інша лінійка цього бренду. Аромат вбивчий. Починається дуже мощно, потужно, туберозою, густою, хижою. Я ще тут відчуваю жасмин, ледь-ледь індольний. До речі, туберозу і жасмин там парфумери можу, можуть робити з одних тих самих компонентів, тому кому чудиться, то вам не чудиться. От, все отак йде. Індол трохи є в цьому жасмині, індол — це трохи-трошки таких брудних ноток. Але через годинку це все заспокоюється. І мені він пахне дуже приємною фіалковою пудрою, тою ж самою кремовою туберозою, тільки вже на заспокійливому. І є бальзамічність в ньому, така хвойна якась бальзамічність. Можливо, це так пачулі грають, чи хто там грає, але от так воно мені звучить. Звучить дуже потужно, густо, шлейфово, стійко. Дівчата, яке я знаю, от хто любить такі аромати і носить на собі, ви зараз себе взнали, от це для вас такий ось аромат. Він на мені, він особисто для мене Пахне дуже красиво от після свого початку цього розкриття, але він мені не пахне сучасно, він наче пахне якоюсь дівчиною, дуже модною, сучасною, яка там була сто років тому. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році переселилась до нас і ось носить такі парфуми. От героїня такого фантазійного фільму могла б пахнути цим ароматом. Наступний аромат, в якому також є маленька нотка ретровості, але це так гарно, так стильно. Це Serge Lutens Clair de Musc. Це пудра, яка пахне чистими, випраними, попрасованими простирадлами, ледь цитрусів, і на цих простирадлах хтось полежав Шанель номер п'ять. А можливо, не тільки полежав, можливо, там був якийсь бурний секс, бо в цьому ароматі є ледь такого хижості, натяк якогось ретро-брудного мускусу. Це дуже гарно. І я декілька разів підходила до цього аромату, і чомусь от зараз я зрозуміла цю красу. Раніше я щось на нього фукала. Мені це не подобалось. Можливо, <laughs> я доросла до Шанель номер п'ять. Мені, до речі, подобається Шанелька, нічого проти не маю. От є в цьому ароматі красива чистота, мускусна чистота і специфічний ретро-мускус. Перейдемо від ретро-мускусів до суперсучасного аромату. Це Cheeky Smile від Jusbox. Це аромат про амброксан та кашмиран разом, тільки це виконано більш в солодкому стилі. Він пахне підсолодженою, наче такою мускусно-деревною хмаринкою з солонувато, можливо, мінеральними якимись переливами. Це і солодко, і солоно, і з деревом. Амброксан має такі властивості і солонуваті, і солодкуваті. Мені за все це пахне цими двома молекулами, кашмираном та амброксаном. От він створений таким, щоб подобатись. Для любителів сучасних молекулярно-мінімалістичних ароматів, от, знаєте, от взяли ці компоненти, які всі люблять, тільки зробили їх трошки по-іншому, от в більш солодку сторону. Шок-контент, любі друзі, я дуже здивувалася, цей аромат порівнюють з бакарою. Я тут не знайшла жодної бакариного, жодного бакариного душку, але, можливо, ця солодкість видає. Мені просто, можливо, люди просто по-іншому розставляють акценти, бо бакара мені не подобається через йодованість, через медичність. А тут її взагалі нема, але є солодкість. Отакої, любі друзі. Далі будуть два аромати, які мені дуже треба. Розпробувала, як то кажуть, Sandalwood Temple від Sana Jardin.
Я тільки от познайомилась з цим брендом і закохалась в цей аромат. У мене дуже рідко буває таке відчуття, а з ним трапилось, що це от супер універсальний аромат. Я його можу уявити будь-де, будь-на кому, і він супер-супер стійкий. Про сандал. Можу його не рекомендувати тільки тим, хто прям ненавидить сандал. Аромат дуже про сандал. <laughs> Такий деревний, про світлу м'яку деревину. І в ньому є і кремовість сандалу, і є і свіжість, яка така солонувата свіжість, яка мені не переходить в солоні огірки взагалі ніяк. Він тут такий тут дуже комплексний сандал. В ньому є і текстура шершава, і така м'якість. І він то от ледь волого солонуватий, то він солодкий, бо тут також є ванілька. Цей м'який такий деревний сандал, він ще пом'якшений білими квітами, тут є неролі, відчувається, вони тут відчуваються не як одеколоністі, а більш як кремова, кремові пелюстки, які ще так трохи затягують, округлюють цей аромат. Наступний аромат, також з недоступних в Україні, яких немає в вільному продажі брендів, це Boy Smells, американський бренд, Violet Ends називається. Він про фіалку та шкіру, дуже грубо, та тютюн. Починається дуже вологими фіалками, прям мокрими, з них тече. Це такі квіти. Тут є ревень, можливо, він додає такої соковитості, зеленини, кислоти. Це дуже соковитий, вологий, квітковий початок. А потім він розкривається в шкіру, прям таку чорну шкіру, типу як томфордівські шкіри, через тютюновість. З найближчого, що я знаю, його можу прирівняти до томфордівського Амбролеза парфам з білою етикеткою. Але той аромат більш зухваліший, в цьому більше вологості, свіжості. Ну при цьому це не акварелька, яка це шкіряний аромат з тютюном, він дуже стійкий, дуже дифузний і дуже красивий. Ой-ой-ой. Наступний аромат Sugar Daddy, така грайлива назва від бренда Fugazzi. От сама познайомилася, вас знайомлю з такими більш недоступними в Україні брендами, щось цікавеньке, бо хтось мені в коментарях пише, що все, все це було, вже все нудно. Ну що я пороблю? Отже, мені цей аромат взагалі не сподобався. Чому? Тому що він починається просто вагоном солодких жуйок, цукерок, якісь карамельки, щось таке все солодко-дитяче. А потім цей аромат не то, що Перевтілюється, а він прям переламлюється в гірку кислу гвоздику. Пряність така в ньому, йодисті ноти, амбродеревина. От щось в цьому ароматі починає прям шкребти тебе, дерти тебе. Мені взагалі він не сподобався, не побачила я красу, от він якийсь дуже от грубий. А. Наступний це чайний аромат The Time від The House of Oud. Знову ж таки, це чайний аромат, чайні аромати, якими я не є фанаткою, але мені подобається. Це саме свіжий чай, трав'яний чай, наче зелений чай з ще якимось польовим збором. Пряний, ледь, е, точніше не пряний, а ледь терпкий трав'яний чай. Є свіжість на початку, та в принципі він таким свіжим і залишається. Що мені... Це точно аромат не для холодної пори року, бо я його наношу, от, розношувала, та і зараз ось нанесла. Він на мені за годину пропадає, я його взагалі не чую. Треба спробувати його в спеку, можливо, тоді він буде краще розкриватись, освіжати, тонізувати. А зараз ну, він просто от зникає за годину і його нема. Наступний аромат також про думок, але трошки інший, це тисяча дев'ятсот L'Heure De Proust від бренда Les Bains Guerbois. Ой. Я реально гуглила, це записувала українською, щоб вам це якось прочитати. Це дуже позоритись. Це дуже міцний, дуже сильний аромат. Він дещо схожий мені от по напрямку Mixed Emotions від Byredo. Це ягідний чай, прям настояний, чорний, терпкий, на вогнищі, щось там димить. Тут є в ньому така текстура, відчуття в ньому, що це і щось і сухе, і щось і вологе, і щось ще димить, травки наче такі підпалені, і щось від косячка тут є. Багато дуже травності різноманітної, ця ягідність така підкопчена. Ну, це дуже міцний аромат, хто полюбляє Mixed Emotions, такий профіль. Пруст десь там поруч стоїть. Хочу завершити цю добірку ароматом також мого вішлиста про дуже елегантний ірис. Це Ірис des Champs від Houbigant. Це, мабуть, най, от разом з Chanel дев'ятнадцять Пудр, от найелегантніший ірис, який я тільки відчувала, який я знаю. А я не всі іриси знаю, <laughs> якщо що. Це аромат про саме квітку іриса. Він не про глибоке коріння землисті та не про прям пудру суху, якою не можна дихати, от десь посередині. Про квітку з зеленими нотами. Тут дуже гарна зеленина, наче надламані соковиті стебла. І стебла не ірисів, а мені здається, що це стебла тюльпанів з такою вологою, терпкою зелениною, прямо аж скрипить <laughs> ці стебла між собою. Гарнюній.
До речі, на початку в ньому все ж таки є. Я от пам'ятаю, що в ньому є морквяний такий вологий привіт. Але він вивітрюється і не повертається. Аромат розкривається. От я так добре його запам'ятала, два рази в житті протестила. <laughs> Дуже запам'ятався аромат, запав мені в душу. База в нього кремово-квіткова, от ірисова, доглядова. Елегантний, спокійний, дуже красивий квітково-зелений аромат. Про іриси і стебла. Я не знаю, що там в піраміді, скоріш за все, щось таке парфумерно, от, гальбаном, іриси, можливо, і кремові якісь квіти, бо він дуже класно, квіткова кремовість в ньому набувається, там більше для баз. Можливо, якийсь іланг-іланг, а можливо, ще якісь і білі квіти там. Красивозний, дуже класний аромат. Ні, я перевірила, ще один аромат у мене для вас є. Це Soul of My Soul від Etat Libre d'Orange. По-перше, я взагалі не знаю, з чим мені порівняти цей аромат, бо він якось дуже унікально пахне, я раніше такого не відчувала. І він пахне дуже спокійно і м'яко. Де він? От, от він. Але він наче зроблений з тих компонентів, якими не роблять спокій і м'якість. Він про ладани, про холодний димок ладанів, про олійну міцну троянду, він про цитруси. А далі це якось там все замішується, і я <laughs> взагалі не розумію, чим він мені пахне. Він так замішан, він так заполірований, що тут важко щось якось зрозуміти ці компоненти. От на початку вони там скачуть, а потім об'єднуються і взагалі не зрозуміло, чим це пахне. Але це хочеться вдихати і хочеться це розуміти. Але настрій його, по відчуттям, це дуже спокійно, дуже м'яко на кожен день. Це дуже стійко, я його дуже добре відчуваю. Іначе, ну, скоріш за все, він осідає на шкіру м'якою замшею. Але це не точно. <laughs> Друзі, це були всі мої пробничкові затести цього місяця. У мене було ще купа інших затестів, були сліпі затести. Наступне відео буде якраз з сліпими затестами. Там було аж буде десять ароматів. Трясця, я це зробила. <laughs> Ще десь, ще я тестую зараз купу бюджетних ароматів, бюджетний гардероб моєї подруги. Там двадцять п'ять, здається, ароматів, буде двадцять п'ять бюджетних ароматів для вас. Не пропускайте. А я вам зичу сил, наснаги, будь ласка, піклуйтеся про себе, піклуйтеся про своїх рідних. Бувайте, мої пахучі сонечки. Слава Україні!